Всім хайки, з вами Ігроманія, і сьогодні я буду дивитися українське відео, і тут потрібно вгадувати всякі мемні тварини від ШІ інтелекту, штучного інтелекту. Тут буде їхній звук, і ми його будемо слухати і відповідати на відповіді. Також хочу подякувати всім триста дванадцять людям, які переглянули мій канал. Ви топчик, а ми поїхали!
Ласкаво просимо до вікторини КвізUA. Давай перевіримо, наскільки добре ви орієнтуєтеся в популярних TikTok-мемах та чи зможете впізнати всіх культових персонажів
Окей, я тут знаю це дерево, я не пам'ятаю, як його звук, тралалело, тралала, і цих двох я теж не знаю, ну таке. Буду зупиняти, щоб мене було чути.
з-поміж мемних тварин. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал.
Справедливо.
Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. КвізUA дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш
Угу, зрозуміло. Оксана Заяць, з... Далі я не розумію. Не розумію. Ольга Залуйська, шістдесят один Д, Смайлик Позитивчик, Екатерина Пустовит, Живий я.
потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі.
Я не хочу.
Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з
Ні, ну я поставлю лише вподобайку. Підписуватися не буду. Поїхали.
друзями. Як гадаєш, хто це?
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante
Я, я знаю, хто це. Е, п'ятий номер. Крокодил, літак, бомбардер. Бомбарділо, крокоділо.
che vola e bombarda i
Легко. А я не знаю, до речі, цього мема. Тут ого. Окей.
Це Бомбардіно Крокоділо.
<laughs> От він.
Bombardiro crocodilo. Un
Його, до речі, анімую... анімуювали, бо раніше були тільки картинки.
fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini.
Добре.
Є здогадки, хто це?
Svinino Bombondino, esta cerdita bomba asusta a todos con solo una mirada.
Та добре, жартую, я знаю, що це дев'ятий номер. Я, я це ніколи не чув, але тому що тут говорилось про бомбу, я зрозумів, що це свиня. Так. І...
Ура!
Це Свініно Біомбондіно.
Свиніо бомбон... Бонбондіно?
Svinino Bombondino, esta cerdita bomba asusta a todos con solo una mirada. Es con
А, окей.
Можеш вгадати, хто це?
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni tritati.
Я забув, хто це. Три Петропа, Тракторела. Я думаю, що це тринадцяте. Там теж щось було про три Петропа і Тракторела. І... Сюди, три Петропі.
Це Тріпі Тропі.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni tritati.
Бідний котик.
Як думаєш, що це за персонаж?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un
<laughs> Це бир-бир по тобі е, четвертий номер дерева. Ось це.
un essere ass-
Це легко, поки що легко. Один тринадцятий трохи було важкеньке.
Це Бр-Бр Патапім.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai
Хто, на твою
Сильне дерево, сильне. І важке, і страшне. Це трохи нагадує Грута, але не, але не в його роки.
думку, це може бути?
La vacca Saturno Saturnita. De
Ну тут Сатурн, тут уже все, це слово Сатурн усе зрушує, це шостий номер. Тут, тут Сатурн усе зрушує.
frente tu sei tanto bonita, con il corpo di Saturno.
Тут Сатурн усе зрушує. Тут чисто. Окей. І... Да.
Це Лавака Сатурно Сатурніта.
Ого.
La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita,
Йой, а як людям не страшно біля неї ходити? Я би побачив таку корову, я би все, прощайте, я би полетів подальше на ваш той Плутон і все. До побачення.
con il corpo di Saturno.
Як гадаєш, хто це?
Burr baloni lulilolli. Capibarello Cocossini.
Угу. Капібарелі кокосіні. Капібара кокосіні. Кокос. Це перший.
È molto raro trovare sulle coste di Bali.
Поки що запально. Бурбалоні лулілоні. Бурбалоні лоліноні. Прикольно.
Це Бурбалоні Лулілоні.
Лулілоні.
Burr baloni lulilolli.
Вона жива!
Capibarello Cocossini. È molto raro trovare sulle coste.
Є здогадки, хто це?
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir
Ем, я... Я думаю, це восьме, я не знаю, хто це, це восьме, думаю. І?
Це Бонека Амбалабу.
Ч- чекайте, хто? Це хто? Бо... А, Бонека аб, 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 Амбаламбу. Аб, Амбалабу.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir.
А. Окей.
Є ідеї, хто це?
Glorbo. Frutto drillo. Nel profondo della palude, Glorbo Fruttodrillo.
Глорбо фруттодело. Це наші з фруктів є третє і сьоме. Але там не говорилось про зебру або кавун, я думаю, що це і сьоме.
Це Глобо Фрутто Дрілло.
Сюди.
Glorbo. Frutto drillo. Nel profondo della palude, Glorbo Frutto.
Класно.
Хто, на твою думку, це може бути?
Bam bam, bim bim, bom bom. Spaghetti toaletti.
<laughs> За чотирнадцяте.
Toaletto spaghetto.
чотирнадцяте. Я в шоці, що тут чат джі пі ті наробив, звичайно, штучний інтелект. Я ж я поки буду тралала, тралала і тунга тун, тунги тунги.
Це Спагетті Туалетті.
Тунга тунга тунги.
Bam bam, bim bim, bom bom. Spaghetti toaletti. Toaletto spaghetto.
Ей. Більше не буду ходити. Більше не буду ходити в туалет після того, як поїв спагетті.
Як думаєш, що це за персонаж?
Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac.
Друге. Тут, в принципі, те, що тут ліра, ліра, ліра. Казалося про пустелю, казалося про елефанту, казалося про тік-ток. Тікі-токі, точніше. Ну тут, очевидно, це другий. Окей, давайте.
Це Лірілі Ларіла.
Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic.
А.
Хто є автором цієї культової фрази?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ла.
Ero con il mio fottuto figlio
Ну це просто, ну це легенда. Це друга легенда, це тра-ла-лела, тра-ла, десятий номер.
merdardo.
Це просто, це легенда, це просто майже саме головний з них. Тралалело, тралала, крокодило, вурвала. Окей.
Це Тралалеро Тралала.
Да.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Крокодило, варвала.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo.
Є здогадки, хто це?
Bombombini Gusini, fratello bombardiro crocodilo, che svolge tutte le stesse.
Дванадцяте. Бомбардіні гусіні.
Це Бомбомбіні Гусіні.
Ага.
Bombombini Gusini, fratello bombardiro crocodilo, che svolge tutte le stesse funzioni.
Можеш вгадати, хто це?
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini.
У нас тут єдина зебра, і це тройка. Три, думаю.
Це Зібра Зубра Зібраліні.
Так. Ура.
Zebra zubra. Zebralini. Zib
Того, в неї ноги такі накачані. Сильно накачані.
zib zebra, zebrocini. Zebra.
Як думаєш, що це за персонаж?
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Вау, вау, вау! Це п'ятнадцяте.
Bananucci monkey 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 you.
Це п'ятнадцяте. Це, це просто, це теж один з класних мемів.
Це Шимпанзіні Бананіні.
Да. Ура!
Scimpanzini bananini.
Бананіні!
Wa wa wa.
Вау, вау, вау!
Bananucci monkey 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 you.
Є ідеї, хто це?
Класний мем.
Špijuniro golubiro. Jebeni golub kojeg šalje vlada u javnost.
Ну, це восьме. Це восьме, це легко. Окей, давайте. Да.
Це Шпіоніро Голубіро.
Špijuniro golubiro. Jebeni golub
Боже, він такий страшний. Да, я би такого не хотів зустріти. Ну, я, я буду тепер від голубів подальше ходити таких. Мало ли, що тебе дзьобом кляк-кляк зроблять.
Kojeg šalje vlada u javnost.
Хто є автором цієї культової фрази?
Tung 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 sahur.
Чун-чун-чун-чун-чун-чун-чун-чун, саух.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Одинадцяте. Тут лишилось тільки одинадцяте. Ура, у мене все вірно! Ух!
Це Тум-тум-тум-тум-тум-тум Сагур.
Tung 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 sahur.
Та саух.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Бонусний раунд. Спробуй вгадати голос персонажа, якого ми підготували для вас.
Scimpanzini cocosini. Wa wa wa. Boop boop bada bim. Coco
Ну, я думаю, по логіці, це щось капібари в анана в кокосі, тільки це мавпа.
Nucci monkey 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 yuchi.
Бо це я чесно думаю, що це шимпанзіні в кокосі.
Ти впізнав цей голос і знаєш, хто це? Напиши свою відповідь у коментарях. Якщо це відео набере п'ятсот лайків, ми зробимо другу частину.
Окей, якщо Вийде другу частину, я це зазнімлю. Давайте подивимось в коментарях, хто ж це. Мільйон персонажів там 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 фігури підписаних також. Т, т, т. Е, люблю бомбардіні гусіні, я люблю шимпанзени, банани. Е, е, ну, я не знаю, тут так і не сказали, але я думаю, що це бананіні кокосіні. Окей, дякую за перегляд цього відеоролику. З вами був Ігроманія. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім чао, какао!